Всім привіт, друзі! З вами знову я ЮСТ. І сьогодні я буду грати, ну, на тако вторнику, ну, на тако Wednesday буду грати на івентах. Я, дивіться, я не знімав, ну, я ніби знімав минулої суботи і позаминулої суботи на івенті, але в мене одне відео не вийшло там по проблемам відео, а друге в мене не вийшло через авторські права. Ну і я зараз знімаю третє, сподіваюся, що вже вийде. Ну, це я зістав на минулих івентах, як ви можете побачити. І зараз я. Тут івенти вже почались, де вуличка. Поміняю на оце і так ні в кого красти тут не буду. Я сам грав, я грав із Тек 2 там на івентах був. Але там, ну, авторські права беруть той. Ну, самі головні, типу. Тому. Коротше, не про то. Давайте. Зараз. О! У мене його не було. Тому. А що я ловити не можу рибочку? Можна мені рибку зловити? Що за лаг? Я не поняв. А мені нову, типу, треба купити, чи що? А, в мене нема місця на базі. Тут ж івенти зараз починатимуться. Я почищу базу і вас покличу. Бам. Я, коротше, от почистився трохи. Всіх бодів повидаляв, навіть кокофант, який мені потрібен для ребірца. От. Я його видав, бо я не знаю, коли я зможу зробити вже ребірц. Бо цих от брейнротів я, ну, втрачати не хочу. Ну так. Тут в мене є вільне місце 5. Я ще там на горі трохи. У мене, до речі, є вже дві і третя во. Клавіатура, ще одну клавіатуру, може, вона на цьому тако вторнику буде. Ну, тако Wednesday буде. Ні, тако Tuesday, да. Яке Wednesday? Тако Tuesday. Стоп, а чого не починається? Вже як 5 хвилин вже мало би початись. А, ну, типу, рибалка є. Чекайте, йдемо до нашої бази. Мене вернув просто. Сховаю зараз. Буду тут при базі. Самі би мав роздавати тих лакі-блоки. Але хай буде рибалочка. І так норм. Так, ловимо рибочку. Трал, трал, прикольний брейнрот. Но бесполезный.
Капець, зараз якийсь rare. Ну, таки довго. Який в мене, до речі, в індексі у цьому новому вже є брейнротів? Цикаємо, цикаємо. Так, у мене 106 брейнротів. А в цьому в мене, ну, непогано, як на мене. Ці секрети вже майже неможливі. Хіба що оцього от получу. І буде 19 брейнротів. То що таке? Чому мені зараз знову рейерка якась вийде? Ех, ну, трохи тут зараз половлю. О, Трипітропі, привітки. Трипітропі, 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 Трипітропі. І трала трала. Нічого, поки не виходить, ніби. Самі щось не спавнить ті лакі-блоки. Ще одна Трипітропі. Зараз ще один раз порибачу. І все. Рибачим, рибачим. О, тут щось нормальне таке, напевно, вийде. Це не точно. Ну, це хоча б краще, ніж Трепі-тропі. Ну, але нічого. У мене, як завжди, немає місця на базі через. Ну, трала, трала, нічого іншого. До побачення. Мужики, нічого іншого. До побачення. До побачення. Стоп, а я не розумію, чого самі не спавнять ті лакі-блоки. Вже івент як триває десь як 8 хвилин. Так. О, торговець. Можна в нього щось покупляємо? Що тут є? Ну, я от у 3 1 у 3 1 1 в мене є то сахур. Де він є? В мене був. Отут. Коротше, у мене десь тут то сахур. Де він є? Він або в мене. Ну, він, напевно, в тик 2. 100%. Я йому тоді віддав. Оцього секретку це є і лавака Сатурна, то я його на easy можу зробити. Тільки якось іншим. О 3, 1, 1, 1, 2, то не знаю. Це теж не знаю. Та-та-та Сагура 2 і два тих. Оце можна зробити зараз. І два оцих. Як називаються. Так, зараз де є та-та-та. Та-та-та, виходь. Та-та-та. Та-та-та, Сахур.
О, та-та-та, привіт. Давай, іди сюди. Так, мені ще ви. Ще одного та-та-та. О, цей мені потрібен. Можна ще та-та-та і одного такого, який тільки що був. Будь ласка. Я покличу, коли я їх знайду. Так, я назбирав тих брейнротів. Зараз візьму та-та-та Сахура і несу туди, до цього торговця. Але, ні, ну рибалка в сто раз краще, ніж той торговець, який був до того. Пам'ятаєте, він такий червоний був. Я його зненавидів з першого дня. Ну, я зразу там пробував щось купляти ще на першому івенті. Так, да, теж там пробував, ми тоді знімали, тільки через авторські права не вийшло. Ну і той. Ну і тому. Ну добре, зараз я донесу і дістану того нового брейнрота. Оцей от. Якась пташка. Менголін. Якийсь епік. Оцього я може колись дістану, але це не. Колись ніби ніколи. Так. Так. Давай, торговець, дай. Дай. Давай. Ну, епік. Ні, ну нормальна пташка. Пташечка, пташечка, летить, летить пташечка. Пташечка. Будь тут. Так. Там той. Так, зараз 18 вже 13. Це капець. Івент щось дуже довго самі не спавнить лакі блоки. Він ж мав їх вже раніше спавнити. Ні. Ну, нічого. Почекаємо. Рибалка ще буде через тут одну хвилину. Ну, самі не можна на лакі блоки, ти вже почнеш спамити. Треба що робити? Я от сюди от залізу і все, і буду тут сидіти самі. Що там взагалі твориться? Ядерна електростанція. Щось нічого не виходить такого нормального. Коротше, я вас покличу, коли вже щось вийде. Ну, що я можу сказати? Кислотний і рибалка вже закінчується. Бам! І все. І нема. Нема івента. Ну, зараз вийде якийсь легендарний мефік. Ну, як завжди, якийсь не дуже. Ну, я би не сказав, що прикольно. Я ж толком там і не перебачив. От коли чекав, я перебачив той Оркалеро Оркала. Хай стоїть, не завадить. Я продав своїх тих брейнротів.
Нам не потрібно. Ну, я зараз той почекаю ще трохи. Якщо нічого не вийде, ну я тоді підсумовую, що я дістав <laughs> сьогодні, і все. І завершую. Або зараз попробую перезайти, почекайте. Ну, я от тільки що перезайшов, коротше, друзі. Ну і нічого, ну, нема взагалі. <laughs> Вообще. А от перейшов, ну тут буде через 43 хвилини рибалка. Ну, в мене щось не хочеться в неї пограти щось. Ну. Ну, капець, я думав, що на цьому івенті щось буде, ще щось. Може, щось залагало самі. Тому він хоче через цей час. Ну, я ще трохи тут можу почекати, походити тут. Ну, а що тут? Через скільки часу тут обновиться? Може, тут вже обновлене. Ну, я скажу просто, що тут треба. На оце треба два та сагура і два трік-трака барабома. На оце треба три бомбомбіні гузіні. Ну, я це можу не типу зробити, але то треба довго чекати, поки вони вийдуть. Далі. Далі тут оце, тут 3, 3, 1, 1, 1 дуна, то можна на івентах зробити, то. Ну, тут треба довго зробити, то оце от я можу зробити. Тільки би лаваку. Що я її на минулому івенті не взяв. Ну нічого. Ну, напевно, я тоді. От зараз ще от почекаю. А якщо ні, то буду завершувати. Щось мені не дуже, хоча б може спіни дали. Ні, спінів теж не дали. Я, в принципі, можу це сюди зайти. Але я вже відео триває вже там 11 хвилин. Тому навіть не знаю. Ще 41 хвилину чекати, то це якщо зараз 18 18, то значить ще до 41 хвилину ще чекати, то значить то буде 59. О, 18. Ну я можу зайти. Ну давайте тоді я зараз поки поставлю той. Зараз я, коротше, попробую зараз той. Коротше, я вас покличу зараз сильну цю оркалерку. Поки скажу, я от знайшов таку от пташку красиву. Такого. І вона має манголіні Партоліні. Ну, якось так. Ну, зараз я вас покличу, коротше, коли зайду на той. Ну, ніби на інший той евент. Ну, типу, та.
Ну, друзі, я перезайшов, ну, нових брейнротів я майже не дістав, ну, я рибачив, все, ну. Це довго так чекати. Ну так нормально, це 38 хвилин. А в мене я не можу, бо тому що в мене є важливі справи. Ну, коротше, я не можу це зробити, тому давайте покажу просто, що тут є. Ну, давайте просто, коротше, покажу вам, ну, нового цього брейнрота і все. Який він потужний. Беремо його в руки. Дивіться, як літає. Потужний новий брейнрот. Можна навіть скріншот зробити, який він потужний. Давайте, хто хоче, робіть скріншот. Мене з потужним брейнротом. Ну, цей потужний, ну не прям такий потужний. Але нормальний. Ну, так скажу. Ну і все, отут у мене є оці брейнроти. Скоро я на наступному івенті в суботу, можливо, буду вже призивати ту 1x1 або Over 6XX. То, ну так. Ну тоді я вже, ну, реально буду вже завершувати. Пушечку поставлю. Чекайте, де мій оце? Сюди. І ось так от. Все. Іди охороняй мою базу, ЮСТ. Іди. Так, ну на цьому я тоді буду вже завершувати. Ставте лайк, підписуйтеся на канал. Пишіть в коментарях, чому, чи ви знаєте, чому тут вже, як писало в шостій, що тут нема. Пишіть це в коментарях, чи пишіть, чи то має бути на іншу годину. Пишіть це все в коментарях. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. Я тут буду знімати інші, ті, що будуть Steal a Brainrot івенти, буду старатися, якщо не вийде з авторськими правами. І на цьому всім па-па.